Що ж, вітаю вас, друзі, на моєму каналі Пані Тічер. Мене звати Ірина, я викладач української мови, а також тренерка саморозвитку. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка є обов'язковою для вступу, яка обов'язково буде у кожного з вас на НМТ. Ви зможете взяти багато корисного, якщо ви зрозумієте ось сьогодні те, що я буду пояснювати, це вже збільшить ваші бали. Тож, наша сьогоднішня тема – це вживання тире. Дуже легка тема, дуже легка. Спробую дуже швидко і коротко її пояснити. А ви беріть зошити та усе записуйте. І так, перший варіант, коли у нас тире вживається, це тире між підметом та присудком. Це базові речі, які ми вивчаємо з самого початку. Тому що підмет і присудок – це, в принципі, сенс речення, і ми відходимо від оцього питання, що робити, до питання, ким є підмет. І вони завжди стоять у такому порядку. Тобто спочатку це має бути підмет, потім тире, потім тільки присудок. Навпаки, ми їх не міксуємо, не переставляємо. Давайте розглянемо приклади. Прекрасний Київ – столиця України. Отже, тут ніхто нічого не робить у цьому реченні. Київ є столиця. Це тире між підметом і присудком. Щоразу, коли вам буде здаватися, що це тире, ви ставите собі умовне таке є. Київ є столиця. Жити є або це значить боротися. Знову, ми не думаємо про те, що жити – це дія. Те, що це дія, це вказує лише частина мови, дієслово. А тире – це конструкція смислова, тобто це сенс речення. Жити – це значить боротися. Люди – це значить що? Люди є ким? Люди – це є сила. Знову тире між підметом та присудком. Любити – це є віра. Тобто перший пункт наш – це тире між підметом і присудком, де підмет є чимось. Це дуже легко. Якщо ви навчитеся швидко підставляти ось це є, це, тобто щось це є, у вас одразу буде виходити правильний варіант. З першим наче розібралися. Далі, друге. Тире у безсполучниковому складному реченні. Це складне речення. Нам потрібно перевірити, щоб в ньому було дві граматичні основи. Тому що, а як інакше? Тоді це буде просте речення або якийсь інший варіант. Складне речення – це дві граматичні основи, і також між ними має бути тире. Тобто, Починаємо з граматичної основи. Защебетав соловейко, і що сталося? Тире пішла луна. Підмет присудок, тире підмет присудок. Пам'ятаємо, що не завжди там буде підмет, але це повинні бути два різні присудка. Минали роки, учні що робили? Покидали. Знову тире, дві граматичні основи з обох боків, і це називається тире у безсполучниковому реченні. Воно в нас на НМТ є в окремому тесті, тож вам вже буде декілька тестів легше зробити. Далі у нас є тире в складносурядному реченні, що дуже схоже до безсполучникового, тому що ми знову перевіряємо, щоб речення було складним, але там ще має бути сполучник сурядності, тому що якщо ми і приберемо, воно буде безсполучниковим. Вдарив грім, і стріхи запалали. Підмет присудок, між ним сполучник сурядності, запалали стріхи. Це називається тире у складносурядному реченні. Далі, четверте, у нас тире при однорідних членах. Інколи його ще називають в тесті при узагальнювальному слові. Тире при узагальнювальному слові. Тут обов'язково має бути якийсь перелік, тому що однорідні – це коли я щось перераховую. І між ними має стояти після них тире перед їх спільним загальним словом. Ось подивіться, наприклад, на річці, у лісі, у полі. Тобто йде перелік де, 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 усюди узагальнююче слово. Тому це тире називається при узагальнюючому слові або при однорідних членах. Ось вони однорідні. Тобто це і є усюди, у полі, у лісі, на річці. В такому випадку ми обираємо варіант тире при однорідних членах. Спочатку у нас іде перелік, зверніть увагу, не навпаки, а потім стоїть тире. Лише в такій послідовності, не навпаки. П'ятий варіант – це тире при відокремленій прикладці. Тут, як правило, учні найчастіше помиляються. Для них це найважче. Але я вам даю зараз один секретик, лайфхак, як вам легко буде не помилитися. У вас підмет і присудок повинен пройти ще до тире. Тобто ми шукаємо, знову ж таки, підмет присудок, ми дізнаємося, який саме, яка саме, хто це такі, або як це називається. Київськими вулицями вишикувались каштани. Я перевірила, підмет присудок уже в мене в реченні пройшли, минуле. Тобто далі, біля тире, я ставлю логічне питання, хто такі ці каштани, які саме каштани, тому що це і є функція прикладки показати, що це таке.
Ага, це почесна варта весни. Ось що таке прикладка. І вона у нас стоїть завжди в кінці речення. Тобто, коли тире, то це кінець речення. Як ми називаємо каштани? Почесна варта весни. До оцієї частиночки, до цієї почесна варта весни не можуть входити підмети присудки. Тому що прикладка підкреслюється так, як означення. Вона є відокремленим членом речення. Відокремленим. Ось. Подивіться, будь ласка, запишіть собі цей варіант. Я впевнена, що він вам на НМТ дуже знадобиться. Ідемо далі. Далі у нас тире в неповному реченні. Шостий варіант, в якому буває тире. Неповне речення. Це тире там, де пропущений присудок. В такому реченні є підмет і є обставина. Тобто на дворі це де? Це обставина. І в мене є, хто є на дворі. На дворі є туман. Тире я поставила, тому що туман має щось робити. Якщо є хто і є де він знаходиться, де він, то він там точно щось робить. Живе, їсть, п'є, гуляє, ходить, світить, дихає. Щось він там робить. На дворі був незримий туман. На дворі стоїть незримий туман. Тобто на місці оцього пропущеного слова ми ставимо тире і собі уявляємо, яке це могло би бути слово. Собі ставимо, наприклад, стоїть. Ну, клас, клас. Супер. Ми навчимося це дуже швидко робити з вами, тому що в нас на заняттях дуже багато є практики, і це на якийсь раз стає вже дуже легко і зрозуміло. Якщо сьогодні це можливо бути для когось багато інформації, залежить від того, що ви починаєте, так, це заняття, який рівень знань на зараз, який є досвід, то у цілому на моїх навчаннях ми кожну з цих тем розбираємо окремо. І тоді воно все в нас розкладається так дуже по поличках. Тобто ми запам'ятали, у нас є з вами 6 правил, коли ми ставимо тире. Як виглядає наш тест на НМТ? Ось так. Давайте перше я спробую вам пояснити, а потім ви зробите його самостійно. У нас є 4 варіанти. Тире при відокремленій прикладці, тире в складносурядному реченні, тире при однорідних членах речення і тире у безсполучниковому реченні.
І в нас є 5 варіантів речень. Завжди буде зайвий якийсь варіантик. Завжди. Ми маємо знати, чому він там зайвий. Обов'язково. Тобто один з варіантів, які ми розглядали, тут написаний в реченні, але його немає в композиції відповідності. Дивимось. Одна хвилинка темного горя, і вмить усміхнулося направо, усміхнулося наліво. Дивимося. У нас є граматичні дві основи, між ними стоїть і, і це сполучник сурядності, отже, це тире у складно-сурядному реченні, тобто 2А. Обов'язково перевіряємо граматичні основи. Обов'язково, щоб у нас з обох боків були підмети присудки. Б. Подивилась ясно, заспівали скрипки. Знову подивилась вона, заспівали, це вже про інше, скрипки, і в нас на місці стоїть тире. Тире у безсполучниковому реченні Б. У хаті є ще у нього три дівчини. Є, хто є? Три дівчини. І далі йдуть їхні імена. Тобто підмет присудок пройшов, і далі йде пояснення, хто такі ці три дівчини, хто вони такі. Це функція прикладки, це відокремлена прикладка. У долині квіти. Ми бачимо обставину де і бачимо, хто там є. У долині пропущене слово. Стоять, ростуть, живуть. Що вони там роблять, квіти? Ростуть. Значить, це тире у неповному реченні. Коли ви закреслюєте зайвий варіант на відповідності, ви повинні знати, чому він зайвий. Не просто так ми його відкидаємо. Тепер ми знаємо, що це є неповне речення. Якби був такий варіантик тире у неповному реченні, це було би Г. Троянди, айстри, орхідеї. Усі квіти були чарівні. Перелік, перелік, тире, узагальнююче слово, усі квіти. Тобто перелік, після якого стоїть тире, це тире при однорідних членах речення. Отже, 3D. Я думаю, що зараз стало ще більш зрозуміліше картинка, і пропоную вам на закріплення цієї теми зробити завдання. Перед тим, як ви виконаєте завдання, одразу скажу, що треба поставити на паузу, зробити самостійно і потім перевірити, як ви зрозуміли цю тему. Давайте.
Так, ну що, сподіваюсь, було впоратися дуже легко. Маю на це надію. Дивіться, логіка та сама. Ми перевіряємо, дивимося на наші граматичні основи. Заграли. Вони, певно, заграли. Нема присудок. Це два різні присудка, між ними стоїть тире. Це тире у безсполучниковому реченні. Отже, А буде зайве. Унизу, як величезне біле покривало, простяглось північна пустиня. Яка це пустиня? Це тундра. Ця пустиня має назву тундра. Це відокремлена у нас прикладка. Працювати є не бідувати. Це тире між підметом і присудком. Що є ким? Сенс речення. Отже, 4В. У хаті, на подвір'ї, на городі є перелік, але у нас немає узагальнюючого слова, тому що перелік відповідає на питання «де», а далі продовження ні звуку, нікого. Тобто тут у нас пропущений присудок. Не було ні звуку. Це тире у неповному реченні. Отже, 3Г. Вибрались ми, підмет присудок, і вже двір, знову пропущений присудок, ми бачимо і це складно-сурядне речення. 2D. Ну що ж, я сподіваюся, що це було дуже корисно. А якщо були якісь помилочки, не хвилюйтеся. Тут потрібно трошечки більше практики і розібрати оцю тему кожну окремо. Тобто окремо вивчити, щоб було підґрунтя, правильно знаходити підмети присудки, тому що це найважливіше, напевно. Якщо ми вміємо їх правильно знаходити, то нам і легше робити інші якісь тести. І розібрати складні речення, навчитись також їх бачити одразу граматичні основи та сполучники, які їх сполучають, або розділовий знак на межі двох граматичних основ. А якщо вам сподобалось і було зрозуміло, то я запрошую вас до себе на навчання, де ми проходимо дуже багато практики, працюємо за моєю власною системою підготовки, тому що я складала НМТ на 200, я точно знаю, як потрібно до нього готуватися. І мої учні щороку це підтверджують і складають НМТ на 180-190+, що мене дуже приємно тішить, і я радію цьому, адже вони йдуть без страху, вони знають кожну тему, що там потрібно робити, як потрібно обирати. Немає оцього хаосу, тому що якщо дивитися різні якісь, я не знаю, там навчання, коротенькі якісь ролики, відео, Це дуже корисно, але для загальної картинки, щоб розуміти в загальному, я прийду ось на НМТ, і мені потрібно повністю зробити все завдання, як я буду його виконувати. От саме для цього дуже важливо пройти кожну з цих тем детально, глибоко, і тоді у вас складеться повна картина всього, і вам буде дуже легко написати цей тест. Тому що мої учні кажуть, що коли вони приходять на НМТ, вони просто один за одним знають завдання, які будуть, як їх виконувати. Тож підписуйтесь на мене в інстаграмі, я залишу посилання, надсилайте ваші відгуки, як вам взагалі було пояснення, чи вийшло у вас впоратися з останнім завданням, чи було цікаво, чи було легко, чи, можливо, була в чомусь складність. Якщо є також питання, я буду рада на них відповісти, тому пишіть. Дуже приємно було з вами сьогодні попрацювати. До зустрічі!